Поки ще не пізно дзвоніть, того що ця машина, я думаю, що буде продана в дорозі. Не кожен день ми знаходимо такі машини, але сьогодні нам повезло. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення з повною сервісною історією. Повністю вся сервісна історія присутня. Машина німецька. Так. Електрика, пам'ять сидінь. Присутня в нас Webasto. сто сімдесят сім тисяч, сто сімдесят три тисячі пробігу. R-Line зовнішній, R-Line внутрішній, панорама, чорна стеля, віртуальна приборка, все, що вам потрібно. Це чотири на чотири. Нова резина, електрокришка багажника, камера заднього огляду. Справді дуже гарний Tiguan. Електрика пам'ять. Датчики мертвих зон, проекція на секундочку. Full L E D оптика, камера заднього виду. Коротше, сама паркує, все як має бути. Кого цікавий такий Tiguan, двадцять одна тисяча євро, він вже буде коштувати в нас на площадці. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться, забирайте.